Доброго ранку, мої любі малята! На цьому занятті ми з вами будемо слухати оповідання Миколи Вінграновського. А про кого ж це оповідання? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім оберігає, кицю Мурку захищає, бачить з буди увесь д... Блін. Ладно. Діти, в цьому творі ви почуєте незнайоме для себе слово. Це кожух. Кожух – це назва зимового традиційного українського одягу. Він іде з хутром, він іде з хутрами всередині. От подивіться, перед вами декілька зразків кожухів. У нас ніколи не було волоханя. Були всякі собаки, але волоханя не було. У нас був Рябко або Рябчик. Він любив кусати за, без... за вухо, за лапу і сміятись. Я сказав Рябчикові: дожени. Рябчик гнався. Одного разу ми з татом поїхали по рибу. Була ніч. Тато настелив у човен кожухів і сів за весла. Я сказав татові: а Рябчик? Тато сказав: візьмемо і Рябчика. І ось ми з Рябчиком лежимо на кожухах, ще й кожухом укриваємось. Тато гребе, ніч пливе, пливе очерет, а Рябчик дихає. Так ми і заснули. Проснулись ми на сході сонця. Кожух у росі, річка в тумані. Згорі від села біжать гуси, біжать, аж летять і падають на воду, а за ними котить маленький собачка і гавкає тоненьким голосом. Це був Волохань. Тато взяв його в човен. Волохань і Рябчик понюхали один одного і полягали спати під кожухом. Малята, а про кого ж було оповідання? Правильно, про песика. А як його звали, пам'ятаєте? Дійсно, Волохань. Як ви думаєте, чому його так називали? Бо Волохань був пухнастою собакою. Діти, а як ви думаєте, чому ж побігли гуси?
Тому що їх злякав собака, який просто хотів з ними погратися. А ви бачили, як песики, буває, ганяють пташок? Так вони просто граються. Малята, а як ви думаєте, чому ж вони в лодку постелили кожух і укрилися кожухом? Як на вулиці тоді було? Тепло чи прохолодно? Дійсно, прохолодно, тому що було тепло, так і зробили. І постелили кожух, і укрилися ним. А що ще ви запам'ятали з оповідань? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!